І так, всім привіт. На зв'язку Nestor Блог. Чомусь я вирішив почати цей ролик саме так, оскільки більшість починає такі ролики з автомобіля, з квартири, з грошей, з добутків і так далі. Але люди в більшості ведуться тільки на картинку, і їм все рівно, яка інформація, який посил дається їм в голову. Тому я вирішив таким чином відсіяти відразу ту кількість частину аудиторії, яка не хоче думати, яка не хоче бачити сенс, яка хоче тільки побачити картинку і щоб їй там наобіцяли різної дряні. Да? Тому починаємо цей ролик саме так. Якщо коротко, то мене звати Nestor, точніше мій псевдоним. Мене по-справжньому звати Сашко. Мені 24 роки. Я в 22 роки я працював на будівництві. Зараз я гривневий мільйонер, іду до доларового, але цей шлях буде трошечки важче, ніж до гривневого. Ось зараз я приїхав в готель, там далі озерце. Я люблю тут відпочивати. Номер коштує 1000 доларів за день. А колись я заробляв стільки за 2 місяці на будівництві.